Вітаю, шановні глядачі! Нещодавно на одній з вулиць Звягеля утворилося провалля, що викликало доволі багато запитань у мешканців нашої громади. Тому темою сьогоднішньої програми є нововиявлена пам'ятка історії на площі Лесі Українки. Відповідати на ваші запитання буде начальник управління культури і туризму Звягельської міської ради Олександр Широкопояс. Готуючись до програми, ми переглянули велику кількість коментарів до дописів, що стосуються даної теми, та виділили найпоширеніші, тож переходимо до запитань. Це дуже цікаво, але що ж кажуть з цього приводу фахівці, археологи, архітектори чи будівельники?
Доброго дня. Ну, почну з того, що на початку квітня місцеві комунальники виявили невеличке провалля в центрі нашого міста і відразу повідомили про це управління культури і туризму. Після чого ми це провалля вивчали разом з спеціалістами Ж К Х, археологами, ну і нашими спеціалістами. Спочатку провалилося буквально декілька плиток, а ми, як вже бачили всі мешканці громади, розрили доволі великий кусок території в центрі громади. І я думаю, що всі зрозуміли, що цей об'єкт є цікавий в туристичному плані, тому що, напевно, за цей місяць зацікавились цією пам'яткою, ну, більше половини мешканців громади, як мінімум поцікавились, прийшли, подивилися, що там відбувається. І це є прямий доказ того, що цей об'єкт є туристично привабливим і цікавим для наших мешканців. Щодо запитання про експертні висновки археологів, то відразу з першого дня ми звернулися до Інституту археології України, і ми досі чекаємо відрядження експедиції археологів з інституту до нашого міста для дослідження вказаної пам'ятки. І хочу наголосити, що лише висновок саме цього інституту є юридичним, достовірним для визначення конкретного століття, до якого відноситься даний об'єкт. Але паралельно, щоб не чекати, зрозуміло, не відкладати цей, цей кусок роботи на довгий період, ми запросили археологів з міста Житомира, це науковці, кандидати історичних наук, які також є експертами в сфері археології. І ми запросили Олександра Тарабукіна, це спеціаліст Житомирського обласного краєзнавчого музею, а також Андрія Вальдасовича Петраускаса, який є спеціалістом Інституту археології України, який зараз є військовослужбовцем, перебуває на передовій. Він виїхав до нашого міста, і вони дослідили дану пам'ятку, і за попередніми висновками даний об'єкт відноситься до сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Але цей висновок є попереднім, і ми чекаємо офіційного висновку і роботи Інституту археології України. Однак ми маємо власні переконання, маємо попередні висновки археологів, І з впевненістю можна сказати, що цей об'єкт є точно пам'яткою історії місцевого значення. Яке б століття нам не дав офіційний висновок, але однозначно це пам'ятка історії, і ми маємо як мінімум всі можливості, щоб прийняти для себе рішення і зберегти даний об'єкт.
Дякую. Переходимо до наступного запитання. Чергове відлуння древньої історії Звягеля. Його підземелля дають про себе знати. Владні органи чудово знають древню історію міста, бо повернули його древню назву. Чому ж не приймаються заходи по укріпленню того підземелля, що прокладено до Корця?
Дякую за запитання. Ну, хочу сказати, що ми від управління культури і туризму напрацювали конкретний механізм, завдяки якому можна даний об'єкт зробити туристичною візитівкою громади і зробити його як туристичний об'єкт, щоб на ньому проводити певні екскурсії і зробити загальнодоступним для мешканців громади. Але, звісно, ми рішення не приймаємо, є депутати міської ради, керівництво міської ради, ми свою пропозицію напрацювали, і я думаю, що на наступну сесію міської ради винесемо це питання публічно і перед громадою, і перед депутатами, щоб ми разом прийняли рішення, чи, чи потрібен нам цей об'єкт. Тому що зараз є два варіанти. Станом на зараз у нас є аварійне провалля дороги юридично, і е, можна цей об'єкт засипати і закласти назад плиткою. Е, однак є інший варіант – зробити це туристичним об'єктом. Для цього цей об'єкт ми маємо взяти на баланс управління культури і туризму, е, прийняти для себе рішення, що цей об'єкт є пам'яткою історії місцевого значення, тому що це, це зрозуміло з е, першого погляду. Ну, якщо ми будемо чекати висновку Інституту археології, нам потрібно чекати півроку. Скажу об'єктивно, цей висновок робиться довго, проводяться комплексні дослідження, і це займає дуже великий період часу. А в нас на незабаром буде день, день міста, приїдуть гості з інших, з інших країн, з інших міст, і зрозуміло, що в такому вигляді даний об'єкт залишати не можна. Тому ми будемо пропонувати нашу пропозицію, щоб брати об'єкт на баланс управління культури і здійснити там поточний ремонт цього об'єкту, укріпити його, звісно, щоб там було безпечно, і накрити, накрити під цікавою формою склом, щоб люди змогли дивитися цей об'єкт, можливо, навіть спускатися в нього. І також хочу, хочу наголосити, що ми в цьому році також робимо поточний ремонт нашого Звягельського замку. Ми відкриємо ще один цікавий об'єкт Звягельського замку зі сторони нашого дзвону. Зробимо екскурсійний спуск для, для людей, який буде загальнодоступним. І там буде ще один цікавий об'єкт. І якщо в комплексі зробити Звягельський замок, підземелля і оцей об'єкт, що знайшовся в центрі в центрі міста на площі Лесі Українки, то це буде взаємопов'язаний туристичний маршрут, який можна дуже гарно подати і презентувати. На наступну сесію міської ради ми будемо виносити це питання і надіємося на підтримку депутатів, міського голови і, звісно ж, громадян. Також хочу зазначити, що за позицією місцевих краєзнавців даний об'єкт може відноситись, наприклад, до колишньої ратуші, яка знаходилась приблизно на цьому місці. Також є версія, до нас звернувся настоятель Корецького монастиря відразу після того, як ми вперше опублікували фотографії даного об'єкту, і він зазначив мені в телефонній розмові, що кладка каменю, яка знаходиться в об'єктах нововиявленого нашого, нашої цікавої знахідки, є точно аналогічною до Корецької, і дуже можливо, що у нас є вихід або Корецького підземелля, або в Корці, навпаки, є вихід Звягельського підземелля. Тому однозначно є цікаві моменти, на яких можна зробити історичний екскурс, якось його пов'язати і гарно презентувати гостям нашої громади.
Дякуємо. І останнє, напевно, найпоширеніше запитання: яка ж подальша доля цього провалля і що будуть робити з ним далі?
Повторюсь і підсумую, що ми зі свого боку зробили все, все можливе, щоб зберегти дану пам'ятку. Ми звернулися офіційно до Інституту археології, і на наступну сесію міської ради ми будемо виносити питання, щоб зберегти даний об'єкт в туристичному форматі і зробити його доступним для наших мешканців і для потенційних туристів. Однак не всі рішення залежні конкретно від управління культури і туризму. Ми презентуватимемо нашу пропозицію. У нас є юридичний механізм, як цей об'єкт облагородити навіть в умовах воєнного стану, і будемо виносити цю пропозицію на розгляд депутатів міської ради.
Це були усі запитання. Дякуємо, пане Олександре, за приділений час та надані відповіді. Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних джерелах Звягельської міської ради. Віримо у Збройні Сили України та перемогу. Все буде Україна!